Гаразд, це ми з тобою зробили, це також ми з тобою зробили. Дивись, який класний у мене малюнок. Дивись уважно на малюнок. Сьогодні діти зробили концерт для батьків. Діти співають, танцюють і розказують віршики. Аня не хоче виступати, вона соромиться. Скажи, чому Аня соромиться і що зможуть зробити дітки, щоб Аню підтримати? Скажеш?
Вона боїться.
Чого вона боїться, скажи?
Ви.
Вона боїться, так, вона не боїться, вона соромиться. Їй соромно. Ти соромився колись? Не соромився? <laughs> Гаразд, вона окей, давай тоді вона боїться, так буде зрозуміліше. Вона боїться виступати. Що можуть зробити дітки, щоб Аня не боялася?
Поте.
Що?
Поте. А.
Пустити?
Да.
Куди пустити?
На сцену.
На сцену? Але вона боїться. Їй страшно йти на сцену. Що зробити, щоб їй не було страшно? От що мама робить, коли ти йдеш на сцену?
Веселі. Боти.
Вони можуть її розвеселити, правильно, так. Мама тебе веселить, коли ти йдеш на сцену? А мама каже, що ти молодець. Да? А дітки можуть сказати Ані, що вона молодець?
Може.
Можуть, так. А дітки можуть похлопати Ані? Можуть похлопати Ані? Коли тобі хлопають, тобі подобається? Ось я тобі хлопаю, подобається? Так, ти молодець. А скажи ще таке. А грамоту можуть дати Ані? Тобі подобається, коли дають грамоту? Тобі було б страшно, якби тобі дали грамоту? І Ані можуть дати грамоту, дітки? Да, може. Давай п'ять. Гаразд. Це було класне завдання. Класно?
Да.
Да, дуже-дуже. Чи трішечки? Так, так і так. Дивись уважно наступне завдання. Так. Дивись уважно. Я ставлю це сюди. Перед тобою кімната. Зараз я буду називати слова, а ти вгадай, де ти розмістиш ці предмети у кімнаті. Добре? Змія. Куди ти поставиш змію у кімнаті?
Я не ловлю. Я не ловлю.
Не поставиш змію?
Ні, я не ловлю.
Не любиш змію?
Да.
Добре. Булочка. Куди ти поставиш булочку?
На місце.
На місце, на стіл. Окей. Подарунок. Куди ти покладеш подарунок? На шафу. Добре. А, сумка. Куди ти сумку покладеш?
Повісь.
Куди повісиш?
На так.
На що? Так, на шафу. А, куртка. Куди ти повісиш?
Отак.
У шафу, гаразд. Варення. Так. Ялинка. І намисто. Знаєш таке намисто? На шию буси вдягають. А тепер пригадай уважно, що і куди ти ставив. Оп. Так. Так, а тепер згадай і скажи, де знаходяться ці предмети. Де змія? Немає змії, ти її сюди.